Добрий день, вітаю на моєму каналі Барахолки. Нагадую правила замовлення. Бачите цей номер, щось сподобалось, пишете сюди, домовляємося, скидаю вам карточку. Ви оплачуєте, товар в той самий день або в наступний йде до вас. Ну, розпочнімо. Почнемо. Ось така мультиварка, пароварка, маленька, компактна, двохлітрова, з функцією от пароварки. Ось антипригарне покриття, повністю нова, тисяча сто гривень. Ось така є програми. От, куча плат. Все, що тут бачите, якщо щось цікавить точніше, пишіть, шістсот гривень, от вся оця гора лот. Спецодяг такий, рубашки. Є варіант з рукавом, без емочки, по сто двадцять гривень за рубашку. Ось такий ліхтар кемпінговий, або як нема світла. Світиться добре, новий, сто гривень. Є такий вал до станка. Великий вал, довжина сімдесят три сантиметри, діаметр вала п'ятдесят міліметрів, посадка під сто, на сто десять міліметрів, це під триста десятий підшипник. Ось він такий, повністю робочий. Е, ціна три тисячі п'ятсот. Є торг. Кому буде цікавіше, пишіть. Відправляю, ну, відправка тут буде, у нас Укрпошта сорок кілограмів не відправляє, його сорок кілограмів відправлю новою. Або, як договоримося, можу розібрати двома посилками на Укр відправити, кому як удобно. Ось такі пружини є, по двісті гривень комплект. За розмірами пишіть, кому треба, поміряю. От такий набор е, мультиінструмента. Шестигранки, викрутка плоска, викрутка фігурна, квадрат і три бітки, три головки на вісім, дев'ять, десять. І отакий ключ. Скоріше за все, це якийсь велосипедний. Воно нове, двісті гривень. Ось такий. Шнекові сверла. Довгі, по дереву, з нарізним ТМО, також нові, шістсот п'ятдесят гривень цей набір. Аварійна зарядка е, акумулятора автомобіля. Підключається до сівшого акумулятора, автомобіль заводиться без проблем. Перевіряв, на каналі є відео, коротеньке огляд в шортсах. У мене тут можна подивитися, тисяча п'ятсот гривень. Ось такі три скотчі різних. Термоскотч, водостійкий і просто армуюча полоска, така все разом сто двадцять гривень. Нові от такі крокодильчики для сварочних і інших робіт, триста гривень. Вони такі немаленькі, десь двадцять сантиметрів завбільшки. Ручка, ось така звичайна ручка, пише чорним кольором, ну не зовсім звичайна. Тут є ось такий, типу штангель. Сам таким працюю, досить удобно, як треба щось під рукою поміряти, не треба ні за що бігти. тридцять гривень.
Ручки е, жигульовські, по-моєму, шестерка і п'ятерка і четверка, по шістдесят гривень ручка. От тако. Ось такий набір холдерів до пальчикових батарейок. сто п'ятдесят гривень, тут десять штук. Є отакий ліхтар. Він е, на сонячній батареї, вона тут досить така не дешева, не проста, хороша батарея. Ось дані шість тисяч міліампер всередині. Вихід є також, як павербанк можна використовувати. Світиться, ну дуже ясно світить. Зараз попробую продемонструвати, але не знаю, чи на камеру буде. О, видно. Три режими світящихся і один от такий ще поліція їде. Ціна чотириста п'ятдесят гривень такого ліхтаря. Повністю новий. От в пльоночки, пленочки ще. <clears throat> Ось такий набір ем, викрутка з, з бітками маленькими. Під любі такі делікатні роботи. сто гривень, він також новий. Тестер ємності батарей вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Можна їх тут тестувати. Ось він такий, також новий. триста гривень такий тестер. Є отака ціла гора павербанків. Ось таких три включається. Один також є цілий, що включається, але не тримає зарядки. І куча отаких без акумуляторів, але плати на них все вроді би роблять всі. Коротше, за оце все той комплект, скільки тут їх є, шістсот гривень. Кому треба, можна брати, рахую, що досить недорого. Залишилися отакі круги шліфовочні. От тут тридцять штук за сто п'ятдесят гривень. Це сто п'ятдесятка. Набір надфілів. От таких п'ять надфілів, також нове, сто гривень. От з ручками, все як полагається. Є отака маленька машинка, болгарочка. Ну, маленька, то так сказати, ну, досить потужна, так як йде на двадцять один вольт, а не на дванадцять. І на вісімсот ватт, а не на п'ятсот, як більшість в інтернеті є, що кажуть, вони дешеві. Ні, такі не дешеві. Дивіться уважніше. Зараз включу. Вона тут видає аж дев'ятнадцять тисяч обертів. Тобто, чеше, будь здоров. Не знаю вам. І стає дуже швидко. В комплект входить дві батареї, зарядка, трошки дисків, тисяча вісімсот гривень. Ось це все. Е, малярський набір. Валики, подовжувач, миска, все нове, двісті п'ятдесят гривень. Сабвуфер бі бі кей. Ось, ось така його модель. Видно. Так, він працює, тільки немає до нього пульту. Е, ось така приставка до колишнього телевізора метрових, дециметрових волн. Вона працює, єдине, що нема пластикових насадок на кнопки. Я перевіряв, воно працює. <clears throat> Плюс до нього ось такий фільтр. Ось. Все разом сімдесят гривень.
Колищатка. Три колищатка сто гривень. Таких. Стусло ціле робоче п'ятдесят гривень. Насадки до е, насоса. Отого, що матраси качає, лодки, переходник отакі, з отакими во, сорок гривень така насадочка. Е, кімнатні антени для Т два по п'ятдесят гривень штучка. Прожектор великий, ось такий, вісімсот гривень, є торг. Йдемо далі. ем пе три плеєр, він працює, я його провіряв, ось така зарядка. Разом іде в комплекті з карткою microSD на два гігабайта, вісімдесят гривень. Ось такий тримач до Ч П У станка для трима-, ну, для фрезера на станкові. Він новий, під розмір ес ка сорок. Ось такий, двісті п'ятдесят гривень. Датчик, контроль, контролер е, акумулятора, зарядки акумулятора. Підключається паралельно на акумулятор і показує ємність батареї. Можна і до свинцевих батарей підключати, і до літій-іонних. От так працює. вісімдесят гривень. Ось такий набір головок ударних. п'ятсот п'ятдесят гривень. Новий. Калькулятор також новий, все, працюючий, все добре, сто вісімдесят гривень. Ось така сонячна панель. Нова, чотириста гривень. Акваріум двісті гривень, ось такий. У вигляді банки для крупи. <laughs> По п'ятнадцять гривень ось такі бітки. Це пе зет два. Ось такі бітки. Ось. Ну, ще тут їх осталося досить немало. Пульт Panasonic. Оригінальний пульт Panasonic до ось такого відеомагнітофона. сто гривень. Оригінальний магнітофон Volkswagen. п'ятсот гривень. Працює, все з ним добре. Навіть гарантія не зривалася. Ось так. Ось таке ступінчате сверло. Велике ступінчате сверло до тридцяти п'яти отвір максимальний. Ціна сто сімдесят гривень, також нове. Маленькі нові тісочки. Ось такі для делікатних робіт сто п'ятдесят гривень. Зарядка для ось таких батарейок. Ось їхні посадки, сто гривень така зарядка. Кабель з одного боку ю ес бі, з другого ар джей сорок п'ять, тобто сітєвий такий кабель, сто гривень. Довга пилочка для лобзика електричного аж на двадцять п'ять сантиметрів, вісімдесят гривень, також нова по дереву. Це, е, аварійне, аварійна ковдра в аптечку в автомобіль. На всякий случай п'ятдесят гривень. Е, сувенірні карти на п'ятдесят чотири карти, е, сто гривень. Так, е, бритва Берц ось в такому стані, без коробки. Але я включав, все працює. Тут переключатель сто десять двісті двадцять вольт, сто гривень.
Терморегулятор. Ось такий терморегулятор. Ось так підключається. Але він на дванадцять вольт. Тобто, скоріш за все, в автомобіль або під якийсь акумулятор. Ціна двісті гривень. сорок гривень ось такий чехольчик для кнопочних телефонів. Він такий під шкіру, може навіть і шкіряний, цілий. Круг нейлоновий для поліровки під шістнадцятий отвір, сорок гривень. Ось такий набір за сто п'ятдесят гривень колба і шість пробірок. Далі. Круги по шістнадцять гривень за круг. Для сто двадцять п'ятої болгарки звичайний відрізний круг. Ось такі термопістолети є. двісті гривень. Великий термопістолет, новий повністю. Це інфрачервоний адаптер для підключення до П К різних там пристроїв. сто гривень запечатаний, новий. Ось такі трансформатори а-ля дроселі. триста гривень. Я вже чотириста давно вже казав, що за триста віддаю, щоб не стояли, значить триста. Це у нас такі динаміки до велосипедів, вісімдесят гривень за два. Ось такий новий штангенциркуль. В наборі йде батареєчка, сам штангель, викрутка, щоб поміняти батареєчку. Він цілком металічний, ну не цілком, він, сама частина основна металічна, а пластикова тільки ось цей корпус. Працює все ідеально. Ось. Дуже гарно працює. Новий п'ятсот гривень. Ось така плата Arduino Uno. Так, ось кому треба, якщо треба дані неї, двісті гривень разом з таким кабелем підключки. Ось такий набор лед, лед, лед ленти. Вона світиться різними кольорами, контролюється за допомогою пульта, підключається через ю ес бі до павербанку можна. Плюс до того підключається до телефона і можна контролювати неї, типу, разом світомузика підключати, буде разом з звуком працювати. Ціна комплекту п'ятсот гривень. Ось така зарядка видає п'ятнадцять і тридцять два вольта на виході від принтера ейч пі, по-моєму. Ціна двісті гривень. двісті гривень ось такі додаткові габаритні або стоп-вогні там на прицепи. Ну, кому куди треба, на трактора поставити. Нові ніде не стояли. Ось так. Он, сверла Фореснера ось такі з ограничителями глибини. Ось такий комплект від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти, ціна п'ятсот гривень. Скотч двосторонній, такий по тридцять гривень, такий маленький по п'ять. Реле часу. Ось таке польського виробництва. Працює, все добре, триста п'ятдесят гривень. Ліхтар велосипедний. Працює. Ось так. Разом з батарейкою вісімдесят гривень. Модем. До колишній телекомовський модем. Ось на такі виходи.
вісім, о, сімдесят гривень. Є отакий вентилятор. Це вентилятор в прикурюватель, ось в автомобільний. Він працює, все добре, от тільки немає пропелера. Тобто можна використати як моторчик дванадцятивольтовий, сімдесят гривень. Два таких силових переключателя, ну, вмикача. Один ось такий, другий ось такий. О. Цей сто п'ятдесят, цей двісті. А разом триста. Така скидочка. Е, лобзик, ручний лобзик. Е, болт, тиво, барашки, все працює, сімдесят гривень. Ось такий комплект: монітор, ноутбук, сканер, все разом сімсот гривень. Е, шланг для поливу разом з пістолетом-оприскувачем триста гривень, повністю новий. Шланг такий, що розтягується від тиску, двадцять метрів. Є, є ось така лампа, підсвітка. Неї можна, щоб вона працювала від дванадцяти вольт або від ста двадцяти. Повисити над якимось прибором, чи, ну, кому де удобно. Чи там, не знаю, ну, хто де придумає, сто п'ятдесят гривень. Книжка «Підручник водія третього класу». п'ятдесят гривень на українській мові, сімдесят другий рік. Ось тут всі сторінки цілі, все там з ним добре. Ото, що тільки обгортка облізша, а всі сторінки на місці. Так, тисячу гривень ось такий Samsung двойка, відеодвойка, ді ві ді, відеокасета, плюс караоке. Тут все працює, пульт в комплекті, мікрофон в комплекті, кабеля в комплекті. Казав я, тисячу гривень, є невеличкий торг. Ось такі сумки. Ось одна така, інша така. Ця більш така наворочена, більше, типу, з карманчиками такими, дно тверде. Є отака штука для е, шнурка через плече. Така триста п'ятдесят гривень. І є просто отака простенька, з невеличкими карманчиками. Всередині воно все отаке вологостойке, що не промокає там для рибаків і тому подобне. Така двісті п'ятдесят. Так, і ще пробіжимося бистренько по канцтоварах і будемо закінчувати. Фломастери п'ятнадцять-тридцять гривень. Є такі стакани непроливайки по десять гривень. Е, папір для нотаток двадцять, сорок, десять. Стругалки п'ять, десять, п'ятнадцять. Палички рахувальні для дітей, таких менших дітей по п'ятнадцять. Ось такі алфавіти, віяла алфавіти англійська, українська по п'ятнадцять. Палітри по п'ятнадцять.
Гумки стиральні по п'ять, по сім. Циркуль п'ятдесят, набір сімдесят. Фарби по сорок гривень, тут шість фарб. Лінійки є різні, різної довжини, від трьох до шести гривень. Кутники по дев'ять, транспортир сімнадцять. Коректор стрічковий по двадцять гривень. Степлер ось такий, шістдесят п'ять гривень. Далі файл менший на А п'ять десять гривень, на великий А чотири формат дванадцять гривень за файл. Скріпки ось такі по тринадцять, кнопки кольорові по сім. Є така розмальовка антистресна, багато картинок, п'ятдесят гривень. Конверт для... Листівка конверт для грошей, ось такі, там різні є дитячі, по дев'ять гривень за, за конверт. Товарні чеки, ось така пачка дев'ять гривень. Олівці є дуже різні, від маленьких дешевих до великих дорогих, від п'ятнадцяти до ста сімдесяти, там великі якісні такі пачки. Так, далі. Підставка для канцтоварів крутящаяся шістдесят п'ять гривень. Пластилін двадцять гривень, шістдесят п'ять велика пачка. Клеї є ось такі п'ять, шість, сім, п'ятнадцять. Ось такі. Блокноти. Маленький блокнотик десять гривень, такий п'ятдесят, ось такий великий сто п'ятдесят, а отакий огроменний на двісті, на сто дев'яносто дві сторінки двісті гривень. Повністю нові. От і все. Всім дякую за увагу. Пробіжуся ще по товару. Підписуйтесь, пишіть коментарі, кого що зацікавило. Всі залишайтеся здорові і до нових зустрічей.